Ось адаптований текст для вашого кліпу, який можна легко прочитати від першої особи. Якщо вам подарували спатифиллум або ви часто купуєте їх для своєї колекції кімнатних рослин, швидше за все, у вас вдома є хоча б один такий квітка. Ці невибагливі красуні відмінно підходять для новачків і не вимагають особливого догляду, радуючи своїми красивими квітами, які виділяються на тлі пишного листя. На жаль, листя не завжди залишаються такими ж соковитими, як нам хотілося би, часто на них з'являються коричневі кінчики, через що рослина виглядає сумним і ослабленим. Це змушує задуматися, що ж ми робимо не так. Коричневі кінчики у спатифиллума – це результат стресу. Такий стрес може бути викликаний різними причинами, про які ми поговоримо докладніше. Якщо вчасно вжити заходів і змінити умови утримання, цю проблему можна легко вирішити. 1. ВікЯкщо нижні і старі листя спатифиллума починають буріти з кінчиків, поступово поширюючись на весь лист, ви можете злякатися. Але якщо це відбувається з одним або двома листками за раз, турбуватися нема про що. Швидше за все, це просто природний процес старіння. Згодом листя спатифиллума відмирають, починаючи з кінчиків, і в підсумку опадають. Це звільняє місце для нових листків і допомагає рослині не витрачати зайву енергію на підтримку старих. Тут не потрібно нічого виправляти, просто обрізайте зів'яле листя, щоб рослина направляло сили на нове зростання. Або можна почекати, поки лист сам відпаде, і прибрати його від підстави. Головне – не залишати опале листя на ґрунті занадто довго. Це може залучити шкідників і спровокувати хвороби при поливі. Крім того, своєчасне прибирання робить рослину більш акуратним. 2. Недолік вологи. Наступна можлива причина – недолік вологи. Спатифілуми люблять вологу і віддають перевагу пухкому, але постійно зволоженому ґрунту, щоб їх тонке листя залишалося пружним і блискучим. Якщо рослина не отримує достатньо води, це викликає сильний стрес. Клітини листя не наповнюються вологою, що призводить до виянення і появи коричневих кінчиків. На жаль, пошкоджені ділянки вже не відновляться, тому важливо вирішити проблему якомога швидше. Рішення просте – полийте рослину. Правильний полив зупинить подальше потемніння, і вже через пару годин листя можуть знову піднятися. Головне скоригувати графік поливу, щоб проблема не повторилася. Якщо ґрунт занадто щільний, його можна розпушити вручну або поливати знизу, щоб поліпшити всмоктування. Але будьте обережні з нижнім поливом, про це ми поговоримо далі. 3. Перезволоження.
Так само, як і нестача води, її надлишок може призвести до коричневих кінчиків. Багато, дізнавшись, що спатифиллум любить вологу, починають заливати його, через що ґрунт стає занадто мокрою. Сира ґрунт небезпечна не тільки для спатифиллума, але й для будь-яких кімнатних рослин. В таких умовах розвивається грибок, а коріння не отримують кисень. В результаті може виникнути коренева гниль, серйозна проблема, яка швидко погубить рослина, якщо не вжити заходів. Якщо ви перелили воду, це видно за станом ґрунту, дайте рослині просохнути перед наступним поливом. Якщо коричневі кінчики продовжують поширюватися, доведеться пересадити спатифиллум, видаливши пошкоджені коріння. Акуратно витягніть рослина з горщика, промийте коріння від старої ґрунту, в ній можуть бути грибки, обріжте підгнилі ділянки і пересадите в свіжий ґрунт і новий горщик. 4. Поганий дренаж. Коренева гниль може виникнути не тільки через неправильний полив, але й через поганий дренаж у горщику. Всі рослини потребують дренажних отворах. Вони дозволяють зайвій воді стікати, забезпечуючи доступ повітря до коріння. Навіть якщо на дно насипати керамзит, як часто радять, це не замінить дренажні отвори. Спатифілум в горщику без дренажу швидко загине, особливо з огляду на його любов до вологи. Таке ж може статися, якщо горщик стоїть в кашпо без отворів або в піддоні з застояною водою. Завжди садіть спатифілум в горщик з дренажними отворами. Якщо їх немає, просвердліть їх перед посадкою. 5. Невідповідний ґрунт. Ще одна причина кореневої гнилі – неправильний ґрунт. Зазвичай це проблема, якщо ви нещодавно пересаджували рослину і використовували невідповідний ґрунт. Ґрунт для спатифиллума повинен бути пухким, щоб вода не застоювалася, але при цьому утримувати вологу. Звичайна садова або універсальна земля часто не підходить, що призводить до перезволоження і гниття коренів. При пересадці використовуйте легку, повітропроникну суміш. Хороший варіант – дві частини якісного ґрунту, одна частина перліту і одна частина кокосового волокна. Можна додати торф, але кокосове волокно є більш екологічною альтернативою. Намагайтеся, щоб нова ґрунт за структурою була схожа на стару, це знизить стрес від пересадки і запобіжить появі коричневих кінчиків. 6. Різкі перепади температури. Спатифілуми – тропічні рослини, які люблять тепло.
Вони погано переносять холод і різкі зміни температури. Однією з ознак температурного стресу є коричневі кінчики листя. Також рослина може виянути і перестати рости. Ці симптоми триватимуть, поки температура не стабілізується. Щоб уникнути проблеми, тримайте спатифілум в самому теплому і стабільному по температурі місці в будинку. Не ставте його на холодні підвіконня взимку і подалі від протягів від вікон або кондиціонерів. 7. Низька вологість повітря. Ще одна причина коричневих кінчиків – сухе повітря. У природі спатифілуми ростуть у вологих тропіках, тому їм потрібна висока вологість. Якщо повітря занадто сухе, рослина починає економити вологу, що призводить до пожовтіння і потемніння кінчиків. Щоб виправити ситуацію, підвищіть вологість навколо рослини. Є кілька способів. Переставте в більш вологе приміщення, наприклад, у ванну. Але якщо повітря в будинку дуже сухе, цього може бути недостатньо. Поставте поруч піддон з водою і галькою. Вода буде випаровуватися, трохи підвищуючи вологість. Оприскуйте листя кілька разів на день. Але будьте обережні, надлишок вологи на листках може спровокувати хвороби. Використовуйте зволожувач повітря. Це найефективніший спосіб контролювати вологість. 8. Перегодовування добривами. Якщо спатифиллум не росте або не цвіте, багато хто починає посилено його підгодовувати. Але надлишок добрив набагато небезпечніше, ніж їх недолік. Перегодовування викликає опік коренів, через що листя жовтіє і покриваються коричневими плямами. Якщо симптоми з'явилися після підгодівлі, терміново промийте ґрунт чистою водою. Після цього не удобрюйте рослину кілька місяців. Надалі використовуйте добрива в половинній дозі, щоб уникнути накопичення солей в ґрунті. 9. Водопровідна вода. Надлишок солей може бути викликаний не тільки добривами, але і водою з-під крана. У ній часто містяться хлор та інші хімікати, які шкодять рослинам. Якщо у вас жорстка вода, є два варіанти. 1. Поливати фільтрованою водою – це найнадійніший спосіб. 2. Відстоювати воду перед поливом, добу дві, щоб хлор випарувався. 10. Прямі сонячні промені. У природі спатифілуми ростуть в тіні дерев і не люблять прямого сонця. Їх листя легко отримують опіки, які проявляються коричневими плямами і сухими кінчиками. Ніколи не ставте рослину під прямі промені. Найкраще яскраве розсіяне світло. Спатифілум може рости і в тіні, але тоді він навряд чи зацвіте. 11. Нижній полив.
Нижній полив, коли горщик ставлять у воду, став популярним методом, але у нього є мінуси. Хоча такий полив допомагає рівномірно зволожити ґрунт, він не вимиває зайві солі. З часом вони накопичуються і викликають ті ж проблеми, що й перегодовування або жорстка вода. Тому не варто поливати спатифиллум тільки знизу. Поливайте зверху раз на 2 тижні, щоб промити ґрунт. Чи потрібно обрізати коричневі кінчики? Якщо більша частина листа потемніла, краще видалити його повністю. Обрізка тільки кінчиків зіпсує зовнішній вигляд і може уповільнити зростання. Нові здорові листя з часом замінять старі. Текст готовий для озвучення в ролику, зі збереженням всіх ключових моментів і картинок. Удачі з записом!